Звільнення через кляту повію, ультиматум з АПЛ.
А що таке повія?
То чому ж ніхто не хоче підтримати іменитого форварда? З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол.
Я хуй знает, блядь.
Генеральний директор Вімблдона Денні Маклін втратив роботу через зайві слова та емоції.
Здорово, заебал.
Бля, я твою маму вы...
Функціонер раніше працював у Тотнемі, Челсі, Вестгемі, Фулемі та ще кількох клубах. У Вімблдоні ж бідося пропрацював менше одного року. Причина проста. Маклін всього-навсього не зміг налагодити співпрацю з керівництвою фан-служби та продажу квитків Ребекки Меркхем, ба більше, регулярно принижував її. Поведінка Макліна зацікавила Службу безпеки Вімблдона, а тому за відсутності функціонера у його кабінеті розмістили апарат звукозапису,
Забери нахуй микрофон.
який і зафіксував образливі репліки.
Че ты лыбишься нахуй?
Тож увага, шедевральні цитати.
Начал чвякать, хуякать.
Ніколи не хотів когось убити, але я хотів би вбити її. Проклята сука. Я би хотів викинути її з клятого вікна. Я хочу вбити її. Я ненавиджу її. Клята повія, кричав функціонер. Вімблдон відреагував, негайно звільнивши свого генерального директора. Ми прагнемо бути відповідальним, інклюзивним і сучасним клубом, який належить уболівальникам. Ми дуже серйозно ставимося до свого зобов'язання діяти правильно та подавати приклад. Наш обов'язок піклуватися про співробітників і вболівальників. Така поведінка неприпустима. Як тільки нам стає відомо про проблему, ми діємо належним чином відповідно до наших обов'язків і цінностей, щоб швидко її вирішити. З юридичних причин ми не можемо сказати більше. Йдеться у заяві прес-служби клубу. Микола Матвієнко знову опинився на радарі англійських клубів. Брайтон і Брентфорд намагалися минулого літа підписати центрального захисника, втім домовитися з донецьким «Шахтарем» так і не вдалося.
Тьфу!
Цієї зими клуби повернуться до ідеї з підписанням Миколи. Щоправда, тепер у клубах поповнення, аж 5 представників так само зацікавлені у послугах нашого центрального бека. Крістал Пелас, Евертон, Бернлі, Вестхем та Шеффілд Юнайтед спробують підписати 27-річного українця вже у січні. Однією з основних переваг футболіста називають здатність зіграти в центрі та на лівому фланзі захисту. Зазначу, Матвієнко – вихованець донецького «Шахтаря», у складі якого встиг награти 175 матчів. Так само Матвієнко відіграв і 59 матчів за національну збірну України.
Віктор Осімхен так і не дочекався підтримки від власного клубу. У п'ятому турі серії А неаполітанці зіграли у безгольову нічию з Болонією. Найкращий шанс вирвати перемогу був саме у нігерійця, але, щоправда, він не зміг реалізувати пенальті. Саме цей максимально дивний епізод висвітлили на сторінці Наполі у Тіктоці. Щоправда, прес-служба клубу згодом видалила даний пост. Даний інцидент клубу не залишився поза увагою. Віктор Осімхен видалив всі світлини у формі Наполі зі своїх соцмереж, а його агент був більш рішучий і агресивно дав комент у СМІ.
Охуел, что ли?
Те, що сталося сьогодні на офіційній сторінці Наполі у TikTok, є неправильним. Відео, що висміює Віктора, спочатку було оприлюднено, а потім із запізненням видалене. Серйозний інцидент, який завдає серйозної шкоди футболісту і посилює ситуацію з тим, як до Віктора ставляться останнім часом, влаштовуючи розбірки у пресі та випускаючи фейкові новини. Ми залишаємо за собою право вжити юридичних дій та будь-яких відповідних заходів для захисту Віктора. Ну і не будемо забувати, що даний матч запам'ятався ще однією резонансною подією, а тобто заміною Осімхена і відповідна істерика футболіста і відкрите висловлення незадоволення тренеру. І все це узагальнюючи, не будемо забувати, що всі події відбуваються на фоні намагання неаполітанського клубу підписати нову угоду зі своїм найзірковішим нападником.
Ого!
Тотальне ні для зірки Манчестер Юнайтед. Тен Хаг, позиція ультиматум. Джейдон Санчо продовжує закопувати шанси відродити кар'єру на Олд Траффорд. Вінгера відсторонено від основної команди Манчестер Юнайтед. Хоча правильно сказати, повністю відсторонено.
Сука, пошел нахуй отсюда, блядь!
Причому Санчо не дозволено навіть користуватися клубним тренажерним залом та їдальнею.
Да блять!
Манкуніанська історія між 23-річним гравцем та Еріком Тен Хагом трапилася 3 вересня. Керманич виключив Санчо зі складу через погану роботу на тренуваннях. Джейдон, у свою чергу, публічно звинуватив наставника у брехні, не дивлячись на те, що весь минулий сезон Тен Хаг повністю виправдовував англійського вінгера. Відтоді жодних зворушень не відбувалося, хоча партнери вмовляють Санчо поступитися. Позиція Тен Хага однозначна. Вінгер не наблизиться до першої команди, допоки не перепросить тренерський штаб, одноклубників і персонал. Ну і хвилинка історії. Не будемо забувати, що у 2021 році Манчестер Юнайтед виклав дортмундській Борусі аж 85 мільйонів Євро за такого вдячного англійця. Ну і ще один факт, що і в складі Борусії Дортмунд Джейдон не відзначався пунктуальністю, віддачею на тренуваннях і режимом хорошого сну, адже були більш важливі справи, наприклад, відеоігри. Тож висновки, шановні, робіть самі. А тим часом у Серхіо Рамоса в Севільї невеличкі, так би мовити, проблемки. Зловмисники пограбували будинок іменитого захисника. Інцидент стався 20 вересня під час матчу Севілья-Ланс першого туру групового етапу Ліги чемпіонів. За інформацією Марка, дружини Серхіо Рамос не було вдома. У помешканні на той час були четверо дітей та їх вихователі. За інформацією джерела, здоров'ю та життю дітей нічого не загрожувало. Наразі поліція проводить розслідування. Сам Серхіо Рамос вже вдруге стає жертвою злочинців. У 2012 році його будинок намагалися взламати злодії. А на сьогодні це всі новини. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!